Дводенний тренінг під назвою «Ефективна підготовка грантових заявок для органів місцевого самоврядування» пройшов у Тростянці. Керівників установ та закладів міської ради навчали якісному написанню проєктів для одержання коштів на розвиток громади.
Проведення аналогічних заходів, таких як відбувається сьогодні і завтра, досить важливо для кожного з присутніх, так як це розширить базу їхніх знань, взагалі, що таке гранти, що таке проекти, як підготовувати ці проекти, і як взагалі цей механізм працює, щоб подалі розуміти, залучати кошти, необхідні для своєї діяльності у подальшому майбутньому.
Я сподіваюся, що таки в подальшому всі ці отримані знання, які ми отримуємо за ці 2 дня, нашу громаду піднімуть на більш високий, вищий уровень, і ми свою громаду відбудуємо в найкоротший термін.
Цей тренінг дуже важливий для всіх нас, тому що це необхідно навчатися, розвиватися самим, ну, креативно мислити в тому, щоб досягати тої мети, яку поставили ми собі.
Фінансування наших закладів йде з бюджету, да? А тут ми повинні навчитися і залучати грантові ці програми, кошти донорів. Да? І нам потрібно, дійсно потрібно це навчання, бо ми розуміємо, що це величезні кошти, щоб відновити наші заклади, і вони мали європейський вигляд не лише ззовні, да, а й всередині.
Даний захід організований зусиллями політичної партії «Сила людей» та представництвом фонду Фрідріха Науманна за свободу в Україні.
Контакти з Тростянцем ми вже маємо достатньо довго. І після початку повномасштабного вторгнення виникло питання, як ми можемо допомогти громаді відновитися, відбудуватися. На жаль, через те, що ми створені для того, щоб робити освітню діяльність, ми не могли безпосередньо інвестувати кошти у відбудову. І тоді, власне, до нас звернулися представники Тростянця з ідеєю. Окей, а давайте ми з вами разом проведемо тренінг на тему того, щоб як краще писати грантові заявки, для того, щоб, власне, навчити представників Тростянця залучати ці кошти з інших джерел. І от для того ми і приїхали. Ми хочемо зробити свій внесок у відбудову України, і, зокрема, у відбудову Тростянецької громади. І оскільки ми не можемо зробити це безпосередньо, ми дуже раді навчити ваших людей для того, щоб вони могли ці кошти здобувати з інших джерел.
Міський голова громади Юрій Бова наголосив присутнім про важливість даного тренінгу. Він зазначив, що для залучення фінансування проєктів від різноманітних фондів та донорів потрібно розумітись в особливостях розробки таких проєктних ідей.
Сьогодні стоїть перед кожним з нас дуже просте і непросте завдання. Починається активний період відбудови України.
Цей період відбудови України не буде йти через просто бюджетні субвенції, нате вам гроші і щось там стройте. Ніхто не дасть, ні європейці, ні американці, ніхто не дасть Україні коштів в такому прямому вимірі. Да? Тобто, нате вам гроші і щось там робіть. Тобто буде змагання ідей, буде змагання якісних описаних ідей, і той, хто їх якісно опише, той, хто зможе переконати даючого кошти, що саме на цей об'єкт, саме на цю громаду, саме під цю тематику і саме такі кошти потрібні, той їх і отримає. Я дуже дякую фонду Фрідріха Наумана, який погодився профінансувати цей проєкт, бо це не дешеве задоволення, і вам повезло. З вами буде працювати досвідчений тренер, людина, яка в деяких проєктах працює і зараз, яка дає гроші цими проєктами, тому вчитися це точно потрібно для нашої громади. І ще раз дякую, що прийшли, кожен з вас, хтось з Сум приїхав, хтось з Тростянця, приїхали і вчаться далі здобувати знання і далі їх випробовувати для розвитку нашої громади.
Про те, як розробити гарну проектну пропозицію для залучення коштів, розповідав експерт управління проектним циклом програми «Юлія з Європою» та безпосередній спікер тренінгу Олег Кулініч.
Ми розглядали різноманітні аспекти підготовки проєктних заявок для залучення фінансування для відновлення і розвитку громади. Ми говорили про те, які бувають конкурси, які взагалі є можливості залучення грантового фінансування. Ми говорили про те, на що треба звертати увагу для того, щоб підготувати більш якісну заявку, і на практичних вправах проробляли деякі проєктні ідеї, які, сподіваюся, найближчим часом будуть реалізовані в громаді.
Довідково, фонд Фрідріха Наумана за свободу в Україні – це німецький політичний фонд, який працює в країні вже з 2006 року. Основна форма його діяльності – це освітня галузь, робота з місцевим самоврядуванням та молоддю. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.